Отже, у березні торік Україна почала отримувати перші західні танки. Ми пам'ятаємо, як довго точилися взагалі дискусії про те, чи надавати Україні танки західного зразка. І, власне, все ж таки дотиснула дипломатія, вочевидь, можемо припустити військові, всіх деталей не знаємо, але, як мінімум, це дуже була потужна військово-дипломатична робота. Ну, власне, танки, попри те, що вони західні, попри те, що вони сучасні, вони так само мають, як і свої, безумовно, переваги на полі бою, але є й певні недоліки. З'ясуємо, яка ж була взаємодія танкових підрозділів або ж танків в інших підрозділах. Чи доречно говорити про брак танкових снарядів? Останнім часом ми багато говорили якраз таки про, ну, скажімо так, м'яко скажемо, лімітованість артилерійського боєприпасу 155-го калібру. Чи є складності і чи є, м'яко кажучи, дефіцити в танковому аспекті, теж про це згадаємо. Ну, власне, варто наголосити, що дуже хороше себе показали танки Challenger 2. Ще рік тому дуже активно, звичайно, ми говорили про них, розповідали, британські танки, вони стали першими, я нагадаю, західними машинами ось саме такого класу, які були передані партнерами. Ну, давайте говорити об'єктивно, вони фактично відкрили шлях для леопардів других, для Абрамсів до Збройних сил України. От щодо Абрамсів тут варто зауважити, що якраз таки чи не найдовше тягнули з відправкою саме цих танків в Сполучені Штати, тому що з'явилися челенджери британські, потім з'явилися, ми пам'ятаємо, як довго Німеччина вагалася, але все ж таки леопарди, ну і вже потім з'явилися Абрамси. Ну, окрім того, що у кожного озброєння, безумовно, як ми згадували, є свої плюси та мінуси. Ну і ось якраз про кілька таких позитивних моментів у використанні Челленджерів 2 розповіли британському виданню The Sun самі українські танкісти. Що кажуть наші військові? Наголошують, що головним плюсом Челленджера 2, звісно, є нарізна 120-мм гармата. Ну, власне, яка залишається єдиною в своєму роді, бо на всіх інших танках, що західних, що, приміром, навіть візьмемо радянських, використовують саме гладкоствольні гармати. І, до речі, щодо цієї гармати теж багато говорили, мовляв, вона відрізняється, і дещо треба більше часу опанувати навіть не так постріл з цієї гармати, як обслуговування. Наші танкісти вже багаторазово хвалили цю гармату саме за точність, називають її навіть снайперською, але варто зазначити, що за точністю та дальністю стрільби стоїть не лише гармата, але й сама система управління вогнем. Себто, яким не був би калібр, яким би не був сучасним танк, ось його внутрішні мізки – це дуже важливо. Ну, що ж, Вже зовсім незабаром, хочу нагадати, до нас має доєднатися Микола Саламаха. Зараз ми з ним якраз встановлюємо зв'язок. Це військовий експерт, і він фаховіше розповість про якраз таки танкову компоненту у російсько-українській війні. Ось з огляду ще на розповідь українських танкістів, ще трішки про Challenger 2. Плюсів, власне, не так, точніше, вони є, але є, звісно, і над чим можна було б попрацювати. Отже, залишаються певні такі дискомфортні аспекти роботи, зазначають, що якраз щодо Челленджера це, ну, знову ж, ми можемо постійно говорити про кількість, і це вже не залежить від типу танків, так, чи Челленджер, чи, приміром, той самий Леопард, або ж славнозвісний Abrams. У реальності Challenger 2, кажуть військові, здебільшого виконує задачі зі знищення піхотних позицій ворога, тих таки дотів, а також для знищення легкої бронетехніки противника. Попри ці задачі, які розповіли українські військові, Challenger 2 для цих завдань ну, не так часто використовується. Знову ж, давайте зараз дізнаємося думку фахівця. Микола Саламаха з нами вже на зв'язку, військовий експерт. Пане Миколо, чи чуєте нас? Доброго здоров'я.
Так, чую, доброго ранку.
Чудово. Пане Миколо, я почав розповідати про ті танки, які нам надали наші західні партнери, зокрема про Challenger 2 британський. Але давайте нагадаємо, яку саме бронетехніку ми отримали від партнерів, окрім, знову ж, згаданих Челленджерів, Леопардів і вже дещо пізніше Абрамсів, тому що деякі позиції це ще були радянського штибу танки різних модифікацій, різних років виготовлення. І це теж, варто наголосити, була все-таки підтримка від наших західних союзників. Що ж до нас з важкої бронетехніки прибуло на початку повномасштабного вторгнення, ну і фактично рік тому, що ще донадходило? Прошу.
До надходження техніки західного виробництва ми отримали 320 одиниць радянської техніки. Це мова йде тільки про танки. Це танки Т-72М, Т-72М1, радянського виробництва, а також ті танки, які виготовлялися в Чехословаччині за ліцензією і в Польщі за ліцензією. Після того ми отримали бойові розвідувальні машини AMX-10 від Франції і перші танки – це 14 челенджерів других, які ми отримали від Британії. А після того вже пішов потік Леопард 2А4, Леопард 2А5, Леопард 2А6. В загальній кількості це десь близько 80 одиниць було. І після цього Леопард 2А5.
Ну, от, і один батальйон Абрамсів
Угу.
М1 ASA.
Так, пане Миколо, скажіть, будь ласка, ось коли ми лишень були в очікуванні надходження згаданих нами танків, леопардів, абрамсів або челенджерів, багато говорили і про їхні можливості, і про те, як повпливають ці машини на полі бою, про це ми обов'язково згадаємо, але потім була така, ну, скажімо, м'яко кажучи, інформаційна тиша. Чи пов'язана вона з тим, що ми отримали і на цьому все? Час від часу згадували про ремонт і обслуговування такої бронетехніки, але чи доречно говорити, що в цій інформаційній тиші десь загубилися новини про додаткові надходження або, як мінімум, перемовини про надходження ще додаткових машин, але вже в майбутньому? Чи ось та кількість, яку нам надали, на цьому, як то кажуть, і зупинилися або призупинилися?
Я так підозріваю, що та кількість, яку нам надали на той період, коли ми вже отримали леопарди, і останнє, що ми отримали, це ми отримали Абрамси. От, на той час справа, певно, на цьому етапі закінчилася. Чому? Тому що змінилися акценти, настало питання боєприпасів, настало питання засобів протиповітряної, от, а бронетанкової техніки для комплектування тих бригад, які формувалися механізованих і мотопіхотних, було цілком достатньо. От, інша річ, як ці всі речі використовувалися, тому що я ще раз наголошую на тому, що воюють не танки, воюють люди. От, підготовлені екіпажі, підготовлені підрозділи, підготовлені військові частини, якими керують штаби різних рівнів.
Так. Отже, щодо цієї бронетехніки, згаданої нами, яку ми отримали від партнерів торік, як вона показала себе у бойових умовах, в яких операціях брала участь, ну і наскільки повпливала на хід бойових дій на тому чи іншому рівні? Зрозуміло, що, вочевидь, доречніше говорити про тактичні, ну максимум оперативні рівні за використання такої техніки, але ваша думка, прошу.
Оперативних рівнів, відверто, чесно кажучи, все-таки не було.
Угу.
От, всі ті дії, які були з використанням західної бронетехніки, от, це рівень взвод, рота, максимум це батальйонні тактичні групи, які брали участь на тих чи інших ділянках фронту, от, десь успішніше, десь з меншим успіхом. От, і все залежало від того, наскільки грамотно і правильно була організована взаємодія між різними підрозділами, між різними родами військ на полі бою. От, що дуже яскраво продемонструвало використання західної техніки. Перше, системи керування вогнем набагато краще на західній техніці, ніж радянські системи керування вогнем і російські. От. Друге, захищеність бронетанкової техніки західного виробництва за винятком Леопарда 1А5 набагато краща, ніж захищеність радянської бронетанкової техніки. І це стосується не тільки танків, це стосується і бойових машин піхоти в тому числі. От, і в умовах бойових дій от, екіпажі от, залишаються неушкодженими на західній бронетанковій техніці набагато частіше, ніж на радянській бронетанковій техніці. Це і при підривах на мінно-вибухових пристроях, і при враженні от, протитанковими керованими ракетами, і при враженні снарядами артилерійськими. От, тобто той підхід, що західні фахівці ставили захищеність як пріоритетне завдання при конструюванні бронетанкової техніки, воно дало результати.
До речі, щодо останніх, практично майже останніх використань, то багато говорили про те, що танк М1 «Abrams» був помічений якраз в боях на Авдіївському напрямку біля населеного пункту Степове, і тоді росіяни навіть багато і в пабліках російських писали про те, що нібито ось там вдалося їм його підбити. А коли з'явилася інформація про використання Абрамсу саме біля Степового, то у нас в українському інфопросторі з'явилися думки, мовляв, ось, якщо ми вже почали використовувати Абрамси, то це вже, як то кажуть, майже резерви, значить, не все так дуже добре, але ж насправді будь-яка бойова машина, незалежно від типу, гатунку, свого класу, на те вона й бойова машина, щоб брати участь в бойових діях. Все-таки хотілося почути про саме якісь бойові моменти, наскільки західна зброя, західна бронетехніка переважає. Це і, вочевидь, дальність пострілу, це так само електроніка, тому що одна справа – це гармата, калібр і тип боєснаряду, який може випустити машина, а зовсім інший момент – це всі допоміжні, як то кажуть, мізки у танка і його очі, це і можливість ведення бою вночі, це так само і різного штибу електроніка. Ось наскільки наші вже західні танки, вони універсальніші за російські.
От, за рівнем технічного розвитку школа західного танкобудівництва випереджала радянську, починаючи десь з середини 70-х років, спочатку на 10 років, а вже в кінці при розвалі Радянського Союзу і на 20 років. Чому? Тому що дуже яскравий приклад – це ті ж самі танки «Леопард 2 А4», які вже на початку 80-х років отримали тепловізійний канал в свої приціли. От, в радянській техніці тепловізорів взагалі не було до моменту розвалу Радянського Союзу. От, і росіяни почали використовувати тепловізійні камери Катрін FC, от, в прицілах білорусько-французького виробництва «Сосна У». Точно так же ми використовували ті ж самі тепловізійні камери в тій же самій панорамі ПНК-6 на оплоті. От, тепловізійна камера французького виробництва. Тобто Радянський Союз, Росія і Україна відставали на 20 років. От, аналогічно можна сказати і по ізраїльській бронетанковій техніці, яка випереджає. Тому ось ці всі моменти, от, вони дуже яскраво показують, що ефективна дальність вогню західної бронетанкової техніки на кілометр, на півтора, а то й на 2 кілометра краща, ніж ефективність радянської бронетанкової техніки. І якщо ефективна стрільба от, прямою наводкою радянські танки – це 2, максимум 2,5 кілометра, то західні танки – це 3,5, 4, а то й 4,5 кілометра. От, і навіть не дивлячись на те, що західна бронетанкова техніка не має ракетного каналу масово, от, а радянська бронетанкова техніка передбачала практично масове використання ракет для боротьби на полі бою, от, все рівно ефективність західної бронетанкової техніки, саме вогнева її потужність, дальність ефективного пострілу, ефективність боєприпасів, тому що боєприпаси і гармати – це дуже важлива складова вогневої потужності танка. От, це все дало можливість нашим екіпажам, нашим танкістам використовувати західну бронетанкову техніку в боротьбі з ворожою бронетанковою технікою на більших дальностях, ніж це може робити наш ворог.
Угу.
Є, правда, деякі питання.
Так.
От, західна бронетанкова техніка масово, от, коли проєктувалася, вона не передбачала використання осколково-фугасних снарядів. Тобто танки мали воювати проти танків і в меншій мірі проти піхоти. Зараз це на Заході виправляються, розроблені багатоцільові снаряди, розроблені осколково-фугасні снаряди, причому вони попередньо можуть використовувати і підрив на траєкторії, тобто споряджені вбивчими елементами, і ефективність така також набагато краща, ніж звичайних радянських F-19, F-26.
Пане Миколо, чи можемо ми сказати, що якраз таки ось в цій війні, в російсько-українській, в фазі широкомасштабній, танки все ж не відіграють настільки важливої ролі, як могли відігравати свого часу? Тобто це радше такі дуже серйозні машини підтримки. У деяких випадках це дуже важлива поміч там в розборі ворожих окопів, але ось, скажімо, вирішального аспекту вони не мають, чи не матимуть, або ж навпаки матимуть, але дещо згодом за умов певної кількості і за використання їх в тих чи інших операціях.
Танки взагалі-то створювалися в ході Першої світової війни саме для того, щоб підтримувати піхоту при штурмі ворожих позицій. Це вже потім, коли в перерві між Першою і Другою світовою війною виникла теорія маневрених глибоких операцій. Танки почали використовуватися в ході Другої світової війни для глибоких проривів, для оточення ворога, для захоплення якихось ключових позицій. Ці часи, певно, вже пройшли дійсно. І та роль танкам, яка відводилася в Першій світовій війні, вона до них повернулася як пріоритетна. Боротьба між танком і засобами враження танків іде з моменту створення танків. Вона продовжується до цих пір, і танки і далі відіграють на полі бою дуже важливу роль. Чому? Тому що це найбільш захищений вид озброєння на полі бою, який можна використовувати на дальності прямого пострілу.
Угу. До речі, щодо ураження цих машин, що ми можемо виокремити в нашому арсеналі серед найефективніших засобів? Чи тут недоречно говорити, тому що можна і безпілотники використовувати ударні, і так само ПТРК, тобто номенклатура достатня. Так, головне, щоб збільшувалася кількість. Ось що б ви виокремили як досить така потужна, хороша протидія російським танкам?
Це все-таки в першу чергу розвідка, своєчасне виявлення ворожої техніки, а потім застосування тих видів озброєння, які є безпосередньо в командирів під рукою. Ось тут, в конкретному місці, в даний момент. Рішення приймаються в залежності від того, що в тебе є, і що ти можеш використати. Якщо в тебе є танки, якщо в тебе є підготовлені екіпажі, ти будеш використовувати танки, будеш використовувати підготовлені екіпажі. Якщо в тебе є тільки БПЛА, чи FPV, чи якісь інші, ті ж самі коптери зі скидами, ти будеш використовувати саме БПЛА. Тобто все залежить від конкретних ситуацій на полі бою.
Угу. Ну і насамкінець у нас хвилинка залишається про можливості Росії виготовляти танки, ремонтувати та й загалом кількісної присутності в військах країни-агресорки саме важкої бронетехніки.
2 роки війни вже продемонстрували, що Росія вийшла на той рівень, коли вона за рік здатна виготовити порядка 50-60 танків Т-90М, і це певна межа, і відремонтувати за технічним станом, а частково модернізувати, певно, до 800, ну максимум 1000 одиниць на рік. Враховуючи те, що знищення іде з випереджаючими темпами, тобто Збройні сили України за самими скромними підрахунками знищили більше 4 тисяч танків, а Генеральний штаб декларує, що це вже більше 6,5 тисяч танків, то через 2-3 роки Росія залишиться без танків взагалі.
Угу. Почули. Дякую, пане Миколе, за участь в нашому етері. Микола Саламаха, військовий експерт, був щойно на зв'язку. Залишайтеся Суспільним.